Другого числа пройшла архітектурно-містобудівна рада, не проходила архітектурно-художня рада. Попередні ради, вони були архітектурно-художні. Можу вам показати протокол, протоколи. А ця була архітектурна містобудівна. Різниця полягає в тому, що архітектурно-художня рада розглядає концепції, думки. І на ній присутні архітектори, художники, тобто люди, які схвалюють саму концепцію. Розглядаються різні питання охорони культурної спадщини. Склад її є стабільний, чим більше, тим краще. Архітектурно-містобудівна – це рада, яка вже має конкретні умови, передбачені положеннями, яка створюється конкретно при органі влади, при управлінні, якою керують керівники управління, в якій присутні всі служби і пожежники в тому числі. І, а де саме, саме головне, що там має бути, забезпечено більше п'ятдесят відсотків архітекторів. У нашій архітектурно-містобудівній раді їх є біля шістдесяти відсотків. Можу почитати пофамільно. І коли відбулося голосування, то все-таки було із тих, що були присутні, чотири було за, один виявився проти, а один утримався. Така статистика. Тобто, із точки зору архітектурного розгляду, все відбулося абсолютно фахово.